Люди, які народилися 8, 17 та 26 числа будь-якого місяця, в нумерології відносяться до людей вісімок. Що відомо про цих людей? Вісімки – це число в цілому символізує успіх, владу та матеріальну реалізацію. Такі люди часто мають амбіції та наполегливість у досягненні своїх цілей. Зазвичай вони мають сильну волю та впевненість у собі. Вони готові взяти на себе відповідальність та керувати ситуацією навіть у складних обставинах. Такі особистості можуть бути успішними лідерами, підприємцями, в цілому впливовими постатями у різних галузях. Але вони можуть бути надто спрямованими на матеріальний успіх і ігнорувати інші аспекти власного життя. Наприклад, емоційне благополуччя та взаємини. Це безпосередньо може впливати на їх особисте щастя та відносини з оточуючими. Для них важливо навчитися знаходити баланс між матеріальними досягненнями та духовним розвитком.